Ех, я виглядаю жахливо. Все обличчя у прищах. І як мені цього позбутись? О, ні. Зачекайте, в мене є ідея. Мені потрібен горщик із землею. Ніхто не буде проти, якщо я викину це. А на місці квітів начаклую алоє. Ого! Твоя квітка виглядає такою млявою. Її потрібно полити водою. Готово. Дякую, Ліліан. Відрізаємо шматочок алоє, видавлюємо весь сік. Подивіться, всередині алоє ховається дуже корисний засіб для обличчя. Достатньо його нанести на обличчя на кілька хвилин, а потім все змити. Тепер моє обличчя таке гарне. Джуді, як круто ти впоралась з прищами. Твоя шкіра блищить та сяє. Так, шкіра така м'яка, як здорово. Я також так хочу. Тепер моя черга. Моє обличчя виглядає таким стомленим. Мені варто більше спати. Де ж моя маска? От вона. Видавлюємо на руку. О, ні, маска зникла прямо на моїй долоні. Як же так? О, ні. Дженні, заспокойся, все добре. Охолодись. Давай я тобі допоможу. Можу нанести маску тобі на обличчя. Це не так складно. Ось так. Хай, я трохи переборщила із силою вітру. Дякую, Вів'єн. Тепер все обличчя у масці. Пробач, давай я розмажу маску по твоєму обличчю. Отак буде краще. Правда? Ух ти, Дженіс, давай швидше змиймо маску. Подивимось, як покращилась твоя шкіра. О боже, моє обличчя таке гарне. Воно стало набагато краще виглядати. Дженіс, Ліліан, ідіть. Тепер моя черга. Стоп, що? У мене на обличчі купа чорних цяток. Їх навіть не видавити, так не піде. О, я скористаюсь спеціальною щіткою для глибокого очищення шкіри. Використовуємо силу вітру, щоб вона максимально ефективно очистила моє обличчя. Ух ти! Тепер я виглядаю набагато краще. Але окуляри псують мій образ. Без них я бачу все зовсім невиразно. Але як мені це виправити? Я не можу так ходити. Нічого не видно. Вів'єн, я тобі допоможу. Зроблю спеціальні лінзи для очей, за допомогою яких твій зір покращиться. Ось так. І справді, я все бачу чітко. Дякую, Ліліан. Рада допомогти. А тепер моя черга. Іди. Чудово. Моя шкіра виглядає добре. Я мию її чистою водою, а ось із зубами проблема. Вони жовті. Так не піде. Я знаю, як це виправити. Прополіскуємо їх водою. Так. Посилюємо напір води, щоб змити весь бруд. Ура! Це допомагає. Тепер моя посмішка гарна. Дівчата, ми з вами такі класні. Що на нас чекає попереду?
А тепер мені треба нафарбуватись. Подивимося, що тут є. О, це моя скриня. В ній лежить гарний ізумруд. Чудово. Мені треба його розбити. Для цього мені потрібна біта. Супер! А тепер б'ємо! Юху! Джуді, що сталося? Все добре. Ліля, додай трохи води. Спробуємо нанести на обличчя. Хм, лягає дивно. О, точно. До мене прийшла ідея. Дженіс, додай вогню. Ось тепер вийшло те, що мені потрібно. Красиві зелені блискітки. Нанесемо їх на повіки. Чудово! Дякую за допомогу, дівчатка. Тепер мені потрібна гарна зачіска. Закликаю сили природи мені на допомогу своїм приголомшливим співом. Ух ти, я чудово виглядаю. Клас, тепер я. Почнемо з моєї скриньки. Відкриваємо. Всередині червоний браслет. Він мені зовсім не підходить. Потрібно щось із нього зробити. Точно. Я хочу його розплавити. Подивіться, вийшли милі сережки. Ух ти! Ого, Дженіс, як гарно, класна ідея. У мене теж є ідея. У тебе є гарне намисто. Давай допоможу тобі його вдягнути. Ой, Вів'єн, надто туго. Мені важко дихати. Ого, це не просто намисто. Тепер у мене гарна зачіска та макіяж. Здорово. А тепер моя черга. Що ж вигадати мені? Точно, хмаринки, допоможіть мені. Вони намалюють мені на обличчі чудовий візерунок. І як гарно, мені подобається. Але чогось не вистачає. О, Джуді, можна взяти в тебе пір'я? Стривай, а ти мені що? Я тобі їх просто так не віддам. Тоді я сама їх заберу. Точніше, це зробить вітер. Та вийшло. Вони мені потрібні для прикрас. Ось так. Магія вітру вирішила мені допомогти. Що ж буде? Ух ти, як гарно! Дякую, дякую. Я йду. Залишилась лише я. І що ж мені зробити? Точно. Вода намалює мені чудовий макіяж. Подивіться, я виглядаю чудово. А що з волоссям? О, крапелька, зроби мені класну зачіску. Ух ти, я виглядаю так мило.
Що ж надіти? Навіть не знаю. О, як вам ця футболка? Класна? Вона жахлива. Тоді які вбрання у вас будуть? Це не те. Магія вогню мені допоможе. Це гарно. Вогняний наряд. Я виглядаю чудово, ходімо далі. О, мені треба переодягти піжаму. Магія води, допомагай. Ух ти, яка краса! Мені подобається. Мені потрібна допомога з вбранням. Магія землі, рятуй. Я в захваті. Мені так личить, дякую за допомогу. Муа! І залишилась лише я. Хочу гарну сукню. Магія повітря. Вау, це те, що я хотіла. Ух ти, як гарно! Дівчата, ваші вбрання карколомні. Кожна у своєму стилі та унікальна. Ви виглядаєте чудово. Цікаво, що буде далі? Поїхали. Подивіться, які образи у вас вийшли. Кожна з вас гарна та унікальна. Всі ваші однокласники будуть божеволіти, коли побачать вас у школі. І так, ви в школі. Подивіться. А зараз перед вами з'являться головні красені школи – Девід та Зак. Ого, які красуні! Це божевілля! Ви виглядаєте дуже круто! Я закохався! А я казала, що вони від вашої краси втратять голову. Дівчата, ви їх підкорили. Тепер кожен красень буде ваш. Ваша краса вразила їх на повал. Подивіться, вони закохались. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!